Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Відгадайте загадку. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, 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 з півнем свариться індик. З якого звука починається слово індик? Так, із звука І. Давайте зробимо звуковий аналіз слова індик. Перший звук в слові індик – індик. Звук І – це голосний звук. Наступний індик. Звук Н – це твердий приголосний. Після звука Н звук індик, звук Д – твердий приголосний. Індик. И – це голосний звук. І останній звук індик. Звук К – це твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Індик. Скільки складів в слові індик? Скільки голосних? Один, два. Значить, два склади. Назвіть слова, в яких є звук І. Кіт, кінь, осінь, ніж, вікно, хліб, піца, свічка. Літера І позначає голосний звук І. Роздивіться та запам'ятай літеру І велику та малу. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Літера І пом'якшує приголосні звуки, що стоять перед нею. Кіт, стіл, снігур, двері. Літерою І починаються імена дівчаток. Ірина, Інна, Іванна, Ілона, Іда та хлопчиків Іван, Ігор, Ілля, Ізяслав. Назвіть слова, які починаються із літери І. Іграшка, індик, ірис, ішак. Намалюйте об'ємну букву І та розфарбуйте у кольори, який у вас зараз настрій. Намалюйте поруч предмети, які починаються із літери І. Ізюм, іграшки, ірис. В зошиті пропишіть букву І.
Давайте прочитаємо. Іа, Іо, Іу, Аї, Ої, Уї. А тепер із звуком М. Ім, мі, імі. Та слово ма, мі. Згадайте і назвіть слова, в яких звук І на початку слова. Іній, іграшка, індик, ірис. Та зробимо звуковий аналіз слова ірис. Який перший звук в слові ірис? Так, звук І. Це голосний звук. Наступний ірис. Звук Р. Це твердий приголосний. Ірис. Звук И – це голосний звук. І останній звук ірис. Звук С – це твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Ірис. Скільки складів в слові ірис? Скільки голосних звуків? Один, два. Тобто в слові ірис два склади. Назвіть слова, в яких звук І всередині слова. Ріка, ліс, півень, сік, кіт. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт. Перший звук який в слові кіт? Звук К. Так як наступний звук у нас іде звук І, кіт, то звук К звучить як м'який приголосний. После звука К идет звук кіт. І це голосний звук. І останній звук кіт. Звук Т це твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Кіт. Скільки складів в слові кіт? Один склад, тому що тут тільки один голосний звук. Назвіть слова, в яких звук І в кінці слова. Ножиці, двері. Та зробимо звуковий аналіз слова двері. І так, перший звук в слові двері. Звук Д. Це твердий приголосний. Наступний двері. Звук В. Це теж твердий приголосний. Двері. Звук Е. Це голосний.
Двері. Як ми чуємо звук Р? М'яко. Тому що звук І пом'якшує приголосні звуки. Тому звук Р – це м'який приголосний. І останній звук двері. Звук І – це голосний. Прочитаємо. Двері. Молодці. Скільки складів в слові двері? Два склади, тому що тут два голосних звука. Сьогодні ми вивчили нову букву І та вчилися співвідносити слова і малюнки. До зустрічі, діти!